Ну, але давайте поговоримо і про певне мирне свято, яке, знаєте, жодна війна не затьмарить, коли, коли мова йде про маму, то всі найтепліші почуття, знаєте, вони виринають незалежно від того, яка ситуація довкола. Хоча ми розуміємо, що чимало матусь сьогодні в доволі прикрих обставинах через те, що сини воюють або вже навіть і віддали своє життя. В всякому разі, українці щорічно все одно другу неділю травня вітають своїх найближчих людей, згадують про те, як їх люблять, як це важливо. І також президент Володимир Зеленський опублікував щемливе відео, на якому українці вітають своїх мам. Давайте подивимося, послухаємо, переживемо все це разом.
Мам. Мамулька, привіт, рідненька.
Мама. Вона завжди поруч. Стежка до її дому, її садок, гостинці, що вона спекла, її лагідні обійми і сльози.
Як ми тебе ждали.
Війна так багато змінила, але мамину любов не відмінити. Безумовна, безмежна. Її любов – фортеця. Вона рятує від бомб, зігріває в окопі, підтримує, коли болить. Всі мами різні, і у кожної свої випробування. Щоночі мами хвилюються і моляться за своїх дітей, чекають дзвінка чи хоч пари слів у повідомленні, аби почути.
Мама, я живий. Я живий.